Чи отримували ви допомогу від поліції? Прокоментуйте, будь ласка. Чи зверталися ви до поліції і поліція вам допомогла? Чи поліція не затягувала ваші справи? Чи поліція відстоювала інтереси бізнесу, чиновників? Прокоментуйте, будь ласка, своїми словами. Тому що те, що відбувається, те, що поліція, я буду казати за Київ, те, що вона робить, це повна дискредитація головнокомандуючого. Вчора прийшов в міністерство, простояв дві години, сказав, дуже багато є проблем. Чому поліція не з народом, чому нема діалога з народом? Вони бачать, що, лю- що людям нема допомоги. Нема допомоги. І вони за дві години, ти приходиш, кажеш, є фактаж. Поліція підробляє протоколи, поліція підробляє підписи, поліція викрадає журналістів, обкрадає журналістів, б'є журналістів, душить журналістів. І ніякої реакції. Невже Міністерство М В С все одно на президента? Знімає дітей з розшуку для росіян. Прокоментуйте обов'язково, чи допомогла вам поліція. Чи отримували ви допомогу від поліції? Прокоментуйте, будь ласка. Чи зверталися ви до поліції?